Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1180 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І нам треба розв'язати графічну систему рівнянь. Ось така у нас система х плюс 3y дорівнює 7 і 3х мінус y дорівнює 4. Нічого страшного, справимося. Бачимо, що буде складновато, але ми ж я считаю. Так, отже, нам треба спочатку виразити 3y, так? Це буде 7 мінус х. І мінус y. Так, переносимо все протилежним знаком, да? 4 мінус 3х, так? Так, друге треба перемножити на мінус одиницю, а перше треба поділити на 3. От така краса у нас виходить. Значить, так, ділимо на 3. У нас y дорівнює 7 третіх, на жаль, націло не ділиться, так? І мінус, так само х поділити на 3. Але нас це не лякає, не в перший раз. У нас дроби з однаковими знаменниками, це ж не страшно. Так, і y дорівнює, міняємо місцями 3х мінус 4, так, якщо на мінус одиницю. Так, все, супер, малюємо наші гарні таблички. Так, лінійне рівняння. Давайте підберемо так, щоб поділилося на 3. Значить так, нам підходить мінус 2, так? 7 мінус мінус 2, це буде 9. Так, x, y. Нам підходить мінус 2. Нам підходить 1. Так, 7 мінус 1 буде 6. Супер. Так. Підставляємо y дорівнює 7 третіх мінус мінус 2 третіх. Я так запишу, щоб ви розуміли. Так, це буде 7 мінус 2 мінуси підряд, це буде плюс, тобто 9 третіх. Так, це буде просто 3. Так, 3. Y дорівнює 7 третіх мінус 1 третя. Так, одиницю замість х. Це буде 6 третіх. 6 поділити на 3 буде 2. Ну, перша табличка добре. Я думаю, з другою буде нормально також. Думаю, нічого складного в цьому немає. Скільки вже розв'язали. Так, алгоритм завжди один і той самий x, y. Давайте так, щоб у нас було невеличке. Давайте 0. Так, і, наприклад, мінус 1. Мінус 1 немає. Давайте мінус 1.
Так, отже, підставляємо значення 0. 3 помножити на 0 мінус 4. Розуміємо, що буде мінус 4. Мінус 4. Y дорівнює 3 помножити на мінус. О, яку я помилку зробила, боже ти мой, пробачте. Так, ні, мінус 4 все правильно, але тут є нюанс. У нас мінус 1, 0, так? Значить, тут мінус 4. Так, y, пробачте. Так, 3 помножити на мінус 1, так, і мінус 4. Мінус 3 мінус 4 це буде мінус 7. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Все. Табличка у нас є. Переходимо в GeoGebra і пробуємо креслити графік. Поїхали. Вибираємо пряму. І перша у нас координата мінус 2, 3. Мінус 2, 3. Попадаємо. Попали. Далі, а наступна 1, 2. По х1, по y2. Ось така у нас цікава. 1, 2. Все правильно. Наступна пряма це у нас мінус 1, мінус 7. А мінус 1, мінус 7. Так. Геогебра, вона ще тим зручна, те, що ти бачиш, ну, попав ти в цю точку чи ні. Так, ну, буває похибка, але ну, все ж таки. І 0, мінус 4. По х 0, по y мінус 4. Ось вона там буде точечка, так. О, дай Бог попасти. Є. Так, все супер, все класно. І точка перетину, подивіться, будь ласка, у нас дуже-дуже цікава. Ось тут на GeoGebra ми точно можемо побачити приблизно нашу координату. Саме головне по ній попасти. Ага, точка є. Так, ну я так не звертайте уваги, нам треба. А, ну я зрозуміла, так і будемо ставити у нас координати. Точка Є. Ось ці координати нам і потрібні. Тобто у нас х дорівнює зараз. Значить так, точка Є 1,9, 1,7. Прекрасно. Переходимо на нашу дошку.
Так, трошечки треба підтерти. Так. Х дорівнює 1,9, y дорівнює 1,7. Ось такий у нас розв'язок. Так, перевірте, чи є одержаний розв'язок точним. Ну, давайте спробуємо. Значить, так, у нас є система, підставляємо замість іксика, прикольно, фіксик, іксик. <laughs> Так, 1,9 замість y 1,7. Ну, добре. Значить, що в нас вийде? 1,9 замість х плюс 3 помножити на 1,7 дорівнює 7, так? І 3 помножити на 1,9 мінус 1,7 дорівнює 4. Ми ж можемо зрозуміти, що точно у нас не вийде, так? Ну, поїхали, давайте рахувати. Все чотенько, все класно. Якщо ви вже порахували, це 7 дорівнює 7. Так, далі. 3 помножити на 1,9. 3 на 9 – 27, і це 2,7. Давайте так, розпишу вам трошки. Ой, пробачте, пробачте, не 2, 4, 4,7. Стоп. Які 4? Ну, це я взагалі, треба відпочивати вже. Так, 5,7, так? 30 і 27, точно. <laughs> Так, і мінус 1,7 дорівнює 4. І ми розуміємо, що все просто ідеально. 7 дорівнює 7, 4 дорівнює 4. Все супер, все підходить, наш розв'язок підходить. Далі. І воно співпадає з нашим розв'язком. Чи є розв'язком даної системи пара чисел? Так. Так. Є розв'язком. Я навіть не замітила. Розв'язком. Нам прям ідеально це підходить. Не знаю, по геогебрі все чітко, все правильно. Ну, якщо у вас в зошиті вийшов трошечки інший, то підставляйте, звичайно, інші цифри і, можливо, у вас не буде така точність. Але в результаті ви зрозумієте, що ось цей варіант, це чи є розв'язком даної системи пара чисел, це буде ця частина, це цей розв'язок. Все так є. Тому це і є розв'язок цієї вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!